Міхаель Енде. Нескінченна історія. Розділ 4. Йграмуль-Безліч. Спрага і голод мучили Атрею. Уже 2 дні минули відтоді, як він залишив позаду болота смутку і відтоді блукав кам'янистою пустелею, де не було нічого живого. Та дещиця їжі, яка ще лишалася від його мисливського провіанту, канула в чорні тванисті води разом із Артаксом. І марно Атрею колупав землю і порпався поміж каміння, намацуючи руками хоч якийсь корінець. Тут не ріс навіть мох, не було навіть лишайників. Попервах Атрею радів, що тепер принаймні має твердий ґрунт під ногами, однак поступово йому довелося визнати, що становище радше погіршилося. Він заблукав. Тепер йому вже не вдавалося визначити сторони світу, тож Атрею не знав, куди, в який бік рухається. І млисті сутінки були однаковісінькі всюди, куди не глянь, вони не давали йому розпізнати на небі ані найменшого натяку на зорі. Між шпичастими скелями, котрі зусібіч громадилися довкола нього, віяв холодний вітер. Атрею видряпувався на гірські хребти, піднімався на вершечки скель, видирався наверх, а тоді знову спускався вниз, та перед його зором відкривалися тільки все дальші і дальші гори, за якими тяглися все нові й нові гірські хребти, і так аж до обрію, на всі боки, куди тільки сягало око. Він ішов і йшов, та краєвид ніяк не змінювався, і ніде не було нічого живого. Ні жучка, ні мурашечки, ані навіть грифів, які зазвичай терпляче переслідують блукальців, аж доки ті не сконають. Ніде нічогісінько. Сумнівів не лишалося. Край, де він оце заблукав – мертві гори. Небагато кому довелося їх побачити, і вже таки дійсно майже ніхто не повертався звідси живим. Та в старовинних піснях Атреєвого народу була згадка про ці гори. Він пригадав собі строфу однієї такої прадавньої пісні. Для мисливця краща доля в болотах густих пропасти, бо в мертвих гір країні є ота страшна безодня, й Грамуль там живе, ця безліч, найжахливіша потвора. Навіть якби Атрею знав, у який бік йому треба йти, щоби повернутися, тепер це було б уже неможливо. Він зайшов надто далеко, відтак мусив рухатися тільки вперед, і це все, що йому залишалося. Якби йшлося лише про нього, він, може, сів би собі у котрійсь із гірських печер, їх було багато у скелях, і незворушно чекав би смерті, як це робили в таких випадках мисливці його племені. Але ж він був у великих пошуках. Тут йшлося про життя дитинної царівни і про долю цілої фантазії. Він не сміє здаватися.
Тож він рухався далі, то вгору, то вниз, і з часом почав розуміти, що вже довго йде, немов сновида, а його дух витає деінде і повертається до нього вкрай неохоче. Бастіян здригнувся. Вежові дзигарі вибили першу. На сьогодні уроки закінчилися. Бастіян дослухався до галасу і вигуків дітей, які вибігали з класу у коридори. Чув тупотіння безлічі ніг по сходах, ще якусь частину крики і тупіт долинали вже з вулиці, а тоді нарешті в шкільному будинку запала цілковита тиша. Ця тиша налягла Бастіянові на серце, наче задушлива, важка ковдра. Вона не давала йому дихати, ніби аж душила. Відтепер він сам, як перст, у цьому великому шкільному будинку, сам на всю решту дня, і на сірісіньку ніч, і ще бозна наскільки. Відтепер справа ставала надзвичайно серйозною. Інші пішли собі додому обідати. Бастіянові теж хотілося їсти, він мерз, попри те, що накинув на себе військові коци. Нараз він втратив усю свою відвагу, а увесь план видався йому геть безглуздим і божевільним. Захотілося піти додому вже, негайно, не зволікаючи. Власне, ще можна. Аж до цієї миті тато не міг ні про що здогадуватися. Бастіянові навіть не доведеться розповідати йому, що він сьогодні прогуляв школу. Колись воно, звісно, вилізе наяв, але доки це не станеться, мине чимало часу. А як воно буде з украденою книжкою? Так, і в цьому теж доведеться колись дізнатися. Тато, врешті-решт, муситиме з цим змиритись. Так само, як мириться з усіма розчаруваннями, що їх готує йому Бастіян. Тож наразі у Бастіяна нема підстав боятись тата. Ймовірно, тато просто, ні про що не розводячись, піде до пана Корандера і все владнає. Бастіян уже схопив книжку в оправі з шовку мідяного кольору, щоби покласти її у ранець, та зненацька спинився. Ні, промовив він раптом у тишу горища. Атрею так легко не здався би після перших ліпших труднощів і випробувань. Я мушу довести почате до кінця. Тепер я вже задалеко зайшов, щоб повертатись, хай щось з цього вийде. Він почувся дуже самотнім, та все ж у цьому відчутті вгадувалося щось схоже на гордість. Гордість від того, що залишився непохитним і не піддався спокусі. Він таки ледь-ледь подібний до Атрею. Настала така мить, коли Атрею дійсно не міг іти далі. Перед ним зяяла велика безодня.
Величне жахіття цього видовища неможливо описати словами. Навскоси через край мертвих гір розверзлася тріщина, приблизно на півмилі завширшки. Глибина ж цієї тріщини була незмірна. Атрею лежав на виступі скелі і невідривно дивився вниз, у пітьму, яка, здавалося, сягала самого нутра землі. Він узяв камінь з людську голову завбільшки, що лежав на відстані витягнутої руки, і пожбурив його якомога далі. Камінь усе падав і падав і падав, аж доки його не поглинув морок. Атрею вслухався, але звуку падіння так і не дочекався, а чекав довго. І тоді Атрею зробив єдине, що йому ще лишалося – пішов понад краєм великої безодні. Йдучи отак, він щомиті був готовий зустрітися зі страшною потворою, найжахливішою з потвор, про яку розповідала давня пісня. Він не знав, що то за істота, знав лише, що її ім'я Йграмуль. Велика безодня перебігала через гірську пустелю зламистою лінією. Звісно, на самому її краю не було жодної стежки. Тут здіймалося скелясте громаддя, що його Атрею доводилося долати. До того ж декотрі каменюки часом дуже непевно хиталися під ногами. А іноді шлях йому перегороджували велетенські валуни, і доводилося через силу їх обходити, або ж відкривалися схили, порослі жерепом, або ковзкі осипи жорстви, на які ноги самі сповзали в бік провалля. Не раз від смерті Атрею відділяв крок, не більше. Якби він знав, що слідом за ним іде переслідувач, який із кожною годиною наближається, він, можливо, і припустився б якоїсь необачності, помилки, за яку пізніше довелось би заплатити, та ще й дорого. Створінням, що його переслідувало, відколи він вирушив у дорогу, було те кошлате чудовисько з тіні і чорноти. За цей час імлиста постать чудовиська загусла настільки, що його обриси стали цілком чіткими і виразними. Відтак істоту можна було добре розгледіти. Це був вовк, чорний, як смола, з вишкіреними страхітливими іклами. Свіжість сліду вказувала на те, що від жертви його відділяють усього лише кілька миль. І ця відстань невблаганно скорочувалася. Та Атрею і не здогадувався про свого переслідувача, а тому вибирав собі шлях повільно й обережно. Опинившись у вузькій печері, яка ніби звивистим тунелем вела крізь щільне громаддя скель, він зненацька почув якесь рокотіння, що його ніяк не міг собі пояснити, бо це рокотіння ані трохи не нагадувало жоден із відомих йому звуків. Це було якесь шкварчання, ревіння і брящання усе водночас. І тої ж миті Атрею відчув, як задрижала гора, в глибині якої він був, і почув, як зі страшним грюкотом і тріском зі схилів цієї гори покотилися каменюки.
Він почекав якийсь час, сподіваючись, що землетрус чи що воно там вгамується, та, побачивши, що рокотіння триває далі, поповз уперед. Нарешті Атрею дістався до виходу й обережно визирнув. І ось що він там побачив. Над чорнотою великої безодні, натягнена від краю до краю, висіла страхітлива велетенська павутина. А в липких сітях цієї павутини, грубих і міцних, наче линви, бився, намагаючись вивільнитися, великий білий щасте-дракон. І щосили бив лапами і хвостом, з кожним рухом дедалі безнадійніше заплутуючись у тенетах. Щасте-дракони належать до найрідкісніших істот фантазії. Вони не схожі на звичайних драконів чи зміїв, які, подібні до велетенських огидних гадів, оселяються в глибоких норах, де панує нестерпний сморід, і бережуть якісь чи то справжні, чи то вигадані скарби. Такі дракони, виплодки хаосу, мають здебільшого злісливий або ж гнівливий характер, а їхні крила з перетинчастої шкіри нагадують крила лиликів, і за допомогою цих крил дракони з голосним шумом і доволі незграбною підіймаються у повітря, плюючись вогнем і кіптявою. Натомість щасте дракони – породження леготу, сонячного повітря і тепла, витвори непогамовної радості. А тому, незважаючи на те, що щасте дракони насправді такі чималенькі, ба навіть дуже великі, вони легенькі, як літні хмаринки. Тому їм не потрібно крил, щоб літати. Щасте дракони ширяють у небесах, плавають у повітрі, як риби у воді. Коли дивитись на них із землі, вони нагадують сповільнені блискавки. Проте найдивовижніше в них – це спів. Їхні голоси здаються відзвуками малинового передзвону і бринять, немов золотий гомін. А коли щасте дракони говорять зовсім тихо, здається, ніби чуєш цей подзвін дуже здалеку. Той, хто хоч раз почує цей спів, не зможе забути його до самої смерті і розказуватиме про нього своїм онукам. Та щасте дракон, що його саме бачив Атрею, аж ніяк не був у становищі, коли може хотітися співати. Довге шовковисте тіло щасте дракона, ціле у перламутровій лусці, яка вилискувала рожевим і білим, скорчене і знерухомлене висіло, скуте тенетами несамовитої павутини. Довгі перисті пасма на щоках тварини, пишна грива, китиці розкішного хвоста і навіть перистий пух на лапах позаплутувалися в липкому павутині так, що щасте дракон ледве міг поворухнутися. І лише круглі очі на його лев'ячій морді палахкотіли рубіново-червоним вогнем, засвідчуючи, що він іще живий.
Численні рани цієї прекрасної тварини кривавили, але було там і ще щось, щось велетенське. Воно раз у раз блискавично, мов чорна хмара, яка весь час змінювала свої обриси, накидалося на біле тіло щастедракона, безупинно його терзаючи. Це створіння скидалося то на страхітливого великого павука з довжелезними ногами, чиє товсте тіло, вкрите чимось на кшталт чорної цупкої скуйовдженої шерсті, зблискувало безліччю очей, то перетворювалося на одну єдину велику руку з довгими пазурами, яка намагалася розчавити дракона, а вже наступної миті воно ставало гігантським чорним скорпіоном, який встромляв у нещасну жертву своє отруйне жало. Боротьба між цими двома могутніми істотами була запеклою, несамовитою і жахливою. Щастедракон іще намагався боронитися, видихаючи блакитне полум'я, і цей вогонь обпалював заріст потворного створіння, яке нападало на нього. Дим клубочився серед скель, сморід майже душив Атрею. Щастедраконові якось вдалося відкусити потворному створінню одну з його довгих ніг, але відкушена частина тіла не впала у глибочінь великої безодні. Якусь мить вона несамохідь ворушилася в повітрі, а тоді повернулась на попереднє місце і з'єдналася з темною хмарою страхітливої потвори. Так ставалося знов і знов. Здавалося, щастедракон кусає порожнечу, і він нічого не міг вдіяти, навіть коли йому вдавалося досягнути до потвори зубами. Тільки зараз Атрею побачив те, чого досі не помічав. Ціле це страхітливе створіння не мало одного якогось окресленого тіла, а складалося з безлічі сталево-блакитних комах, які гуділи, немов розлючені шершні, а їхній щільний рій витворював усе нові і нові фігури. Це, власне, і був Йграмуль, і тепер Атрею зрозумів, чому його називають безліччю. Він вистрибнув зі свого сховку, схопився за клейнот на грудях і щосили закричав: «Спинись! Іменем дитинної царівни велю тобі! Спинись!» Але його голос розчинився у ревищі та клекоті сутички. Навіть Атрею сам на силу його розчув. І тоді, не роздумуючи, він побіг до них сам. Побіг по клейких линвах павутини. Павутиння затремтіло під його ногами. Зненацька він втратив рівновагу, провалився крізь діру в сітях, повис на самих руках над мороком провалля, підтягнувся, прилип до тенет, але вивільнився і рушив далі.
І Йграмуль раптом відчув, що до нього щось наближається. Тієї ж миті він обернувся і перелетів ближче, прибравши якнайстрахітливішу подобу. Вигляд його був воістину страшний. Тепер він став велетенським суцільним сталево-синім лицем з одним єдиним оком над переніссям. І це око своєю величезною вертикальною зіницею, сповненою невимовної люті, витріщилось на Атрею. Із грудей Бастіана вирвався зойк, сповнений жаху. Сповнений жаху зойк відлунював у проваллі, і відлуння різко металося туди-сюди. Йграмуль повернув око спершу наліво, потім направо, щоби подивитись, чи немає там ще якогось прибульця, бо цей хлопець, який стояв перед ним, заклякнувши від жаху, просто не міг так закричати. Але більше нікого не було. Невже Йграмуль почув мій крик? Подумав Бастіан, неймовірно стривожений. Але ж це взагалі неможливо. І ось Атрею почув голос Йграмуля. У нього був дуже високий і дещо хрипкуватий голос, і цей голос зовсім не пасував до велетенського обличчя. Та й уста, коли Йграмуль говорив, не ворушилися. Його мова була наче дзижчання велетенського рою роз'юшених шершнів, яке укладалося у слова. «А, двоногий!» – почув Атрею. «Після такого тривалого голодування відразу два смаколики. Що за щасливий день для Іграмуля!» Щоб відповісти, Атрею довелося зібрати всі сили. Він підніс сяйво до єдиного ока потвори і запитав: «Знаєш цей знак?» «Підійди но ближче, двоногий», – продзижчав багатоголосий хор. «Йграмуль дуже зле бачить». Атрею ще на крок наблизився до лиця. Обличчя Іграмуля розверзло рот. Замість язика в ньому було безліч палахкотливих мацаків, клешень і шпичаків. «Ще ближче», – продзижчав рій. Атрею підступив ще на крок, опинившись так близько перед лицем потвори, що тепер виразно бачив безліч сталево-синіх істот, які дико роїлися і кишіли. Попри це, страхітливе обличчя Іграмуля залишалося загалом непорушним. «Я Атрею», – сказав він, – «і я виконую доручення дитинної царівни». «Ти прийшов дуже невчасно», – промовчавши якусь мить, відповіла потвора дзижчанням, сповненим гніву. «Чого тобі треба від Іграмуля? Він дуже зайнятий. Ти що, не бачиш?» «Я хочу цього щастя дракона», – відповів Атрею. «Віддай його мені». «Навіщо він тобі, двоногий Атрею?»
На болотах смутку я втратив коня. Мені треба дістатися до південного оракула, бо лише Уюляля здатна сказати, хто може дати дитині царівні нове ім'я. Якщо вона його не отримає, то помре, а разом з нею загине ціла фантазія, у тому числі і ти, Іграмуле, що звешся безліччю. А, протяжно продзищало страхітливе обличчя. То ось у цьому причина появи місць, які раптом перетворюються на ніщо. Так, відказав Атрею. Отож і ти про це знаєш, Іграмуле. Проте південний оракул надто далеко, щоби я зміг дістатися до нього. На це мені не вистачило б життя. Тому я кажу, що мені потрібен цей щастадракон. Якщо він помчить мене в піднебессі, то, можливо, мені поталанить досягти мети. Із рою, який творив страхітливе обличчя Іграмуля, почулося щось багатоголосе, схоже на хихотіння. Помиляєшся, двоногий Атрею. Нам нічого не відомо ні про південний оракул, ані про Уюлялю. Але ми знаємо, що щастадракон уже не зможе тебе понести. Бо навіть якби він не був поранений, ваша подорож усе одно потривала би так довго, що за той час хвороба встигла би здолати дитину царівну. Бо ці пошуки, двоногий Атрею, тобі треба міряти не твоїм життям, а її. Погляд ока з велетенською вертикальною зіницею було майже неможливо витримати, й Атрею похилив голову. Це правда, сказав він тихо. До того ж, промовило обличчя, у тілі щастадракона вже є й грамулева отрута. Відтак жити йому залишилось всього лише приблизно годину. Отож, прошепотів Атрею, надії не залишилося ані для нього, ані для мене, ані для тебе, Іграмуле. Що ж, продзищав голос, Іграмуль принаймні ще один раз як слід попоїсть. Та й хто сказав, що це справді остання Іграмулова пожива? Грамуль знає спосіб, та ще й який, блискавично перенести тебе до південного оракула. Ось тільки чи сподобається він тобі, двоногий Атрею? Про що це ви говорите? Це таємниця Іграмуля, тому що творіння безодні теж мають свою таємницю, двоногий Атрею. Досі Іграмуль ніколи цю таємницю не зраджував, і тобі теж доведеться заприсягнути, що ніколи її не зрадиш, бо це би страшенно нашкодило Іграмулеві, ой, дуже нашкодило б. Присягаю. Кажи.
Ти мусиш дозволити Іграмулеві вжалити тебе. Атрею з жахом відсахнувся. Іграмулова трутизна, продовжував голос, вбиває впродовж години, зате дає тому, хто носить її в собі, владу опинитися в будь-якому місці фантазії, де тільки забажає. Подумай не лишень, що було б, якби про це стало відомо. Усім жертвам вдавалося б вислизати Іграмулеві з-під носа. Година? Скрикнув Атрею. Та що я зможу за цю годину зробити? Що ж, продзищав Рій, все ж, мабуть, більше, ніж за всі ті години, які ще залишатимуться у тебе, коли ти залишишся тут. Вирішуй сам. Атрею боровся з собою. А ти відпустиш щасте дракона, якщо я попрошу про це іменем дитинної царівни? Запитав він урешті. Ні, відповіло обличчя. Ти не маєш права просити про це Іграмуля, навіть якщо носиш аурин сяйво. Дитинна царівна дозволяє нам бути тими, ким ми є. Тому Іграмуль теж кориться її знаку всевладдя, і ти це чудово знаєш. Атрею все ще стояв із похиленою головою. Те, що сказав Іграмуль, правда, отож йому не вдасться врятувати білого щастя дракона. Його власні бажання нічого не важать. Він підвівся і мовив. Зроби те, що запропонував. Блискавично налетіла на нього сталево-сіра хмара, оточивши його зусібіч. Він відчув нестерпний біль у лівому плечі і встиг іще подумати «до південного оракула», а тоді йому почорніло в очах. Коли вовк невдовзі дістався до цього місця, то побачив велику павутину. І більше нічого. Слід, по якому він досі йшов, раптом вривався, і, попри всі вовкові зусилля, йому так і не вдалося його віднайти. Бастіян зупинився. Він почувався геть кепсько, так ніби і в його тілі опинилася іграмулова отрута. «Дяка Богу, – сказав він подумки, – що я не у фантазії. На щастя, у дійсності таких страховиськ не буває, все це тільки вигадка. Та чи справді все це лише вигадка? Як же тоді так сталося, що до Іграмуля, а може і до Атрею, долинув сповнений жаху Бастіянів зойк? Ця книга поступово починала ставати моторошною.